Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але ми сьогодні будемо знову говорити про величезну російську істерію напередодні українського контрнаступу, яка тільки зростає.
Очевидно, что Украина попытается где-то наступать.
Да, сейчас ситуация действительно напряглась. Это анонсированные уже многократно контрнаступление.
Успешного возможного наступления.
Будет сложно, да, очень непростые времена.
Є такий вислів, що очікування смерті часом гірше за саму смерть. І мені здається, це якраз саме той випадок. Особливо росіянам додає неспокою новина про злиті, наче як таємні документи.
Вместе с этим в интернет слиты детали плана, а Пентагон уж очень показательно их отовсюду вычищает. Это два.
Російські пропагандисти цю новину смакують, вони думають, що отримали надзвичайно важливу інформацію.
Прорыв российской разведки. Проблемы для США и Украины, пишет Нью-Йорк Таймс.
Але і зрештою це усе одно тільки додає їм істерики.
Вот пойдут в поход на наш Крым.
Подождите, не поднимайте так.
Врача срочно в студию.
Я знаю, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, і це, друзі, зовсім абсолютно нечесно. Підпишіться просто зараз обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це детальніше поговоримо. Декілька слів спочатку про самі документи. Учора у соцмережах активно почали поширюватись ось оці фото, на яких наче як зафіксовано потреби Збройних сил України у техніці та озброєннях станом на 1 березня цього року. І там були ще змінені дані щодо втрат як з боку російської сторони, так і з боку української. Позиціонувалося це як те, що начебто російська розвідка ці документи перехопила, але у самих росіян думки розділилися.
То ли мы имеем дело действительно с фантастической утечкой, которая произошла из американских военных кругов, ну, то ли с определенной кампанией ДЕЗы.
Одні російські пропагандисти намагалися переконувати росіян, що це величезна побєда і документи надзвичайно цінні.
Это подлинные документы, это документы абсолютно секретные.
Інші розповідали, що за допомогою цих документів росіяни змогли підтвердити, начебто вже наявні у них розвіддані.
Вы знаете, данные совпадают. Оно совпадает и с другими данными, которые все-таки у нас попадают в сеть. В общем и целом картина ясна.
Проте, оскільки там не вказано ані дати початку операції, ані напрямків цієї операції, росіяни зробили для себе тільки один дуже простий висновок.
Сами по себе конкретно эти данные, конечно, не секретные, но они могут указывать на то, что планируется массовое применение тяжелой техники.
Тим часом у Пентагоні вже почали розслідування щодо витоку цих документів, але інші росіяни далеко не мають такого оптимізму, як ті пропагандисти, яких я вам показував.
Этот документ никаких ответов не дает.
Неважно, это настоящий, но опять же, это я уверен, что это слив.
Вони розповідають, що усе це дезінформація, і вона зроблена спеціально для того, аби допомогти ні, не Україні проводити контрнаступ, і ні, не російським загарбникам відбивати цей контрнаступ, а Дональду Трампу.
Но то, что это деза, я вот больше к этому склоняюсь. Причем она выходит прямо буквально тогда, когда предъявлены обвинения Трампу.
А взагалі, можливо, це усе зроблено спеціально, щоби провести інформаційно-психологічну спеціальну операцію проти російських загарбників.
Я бы скорее рассматривал всю эту историю как часть информационно-психологических операций.
І у цю інформацію можна було би навіть повірити. Припустимо, ці відомості злили спеціально напередодні українського контрнаступу, щоби деморалізувати і залякати російських окупантів, якби не одне але. Справа у тому, що іще до резонансу, до того, як ця інформація почала активно обговорюватись у медіа, її поширили самі ж росіяни. І за їхньою логікою росіяни провели інформаційну психологічну операцію проти росіян.
Это все на самом деле части вот этой информационной войны, подготовки перед украинским наступлением.
Хоча, звісно, не можна виключати того, що інформацію ось отому російському джерелу також злили спеціально. Не знаю, друзі, чи це дійсно ІПСО, чи це реально злив секретної документації, але я знаю точно, що ефект психологічний це має насправді.
Знаете, чем больше Запад говорит о том, что ВСУ якобы не готовы к наступлению, тем более это свидетельствует о том, что ВСУ, а, готовы к наступлению, б, вероятно, сроки уже обозначены.
Російських окупантів ця інформація іще більше налякала, хоча, здавалося, вони і так вже серйозно налякані. Такої істерики, як у них зараз на телебаченні, я не бачив давно. Але замість постійних криків про те, що вони візьмуть Київ за 2 дні, російські пропагандисти тепер кажуть про те, що ситуація дуже серйозна.
Сил у ВСУ вполне себе достаточно для того, чтобы наносить не один, а два главных удара.
Просрем все подряд. Будет не очень хорошо.
Поэтому не надо строить иллюзий, не надо считать, что наш противник какой-то там дурачок.
Ну а ті росіяни, які кажуть, що Україна ні до чого не готова, що вона не зможе отримати жодних здобутків на полі бою, то ті росіяни насправді вороги, зрадники і працюють на Україну.
И вообще украинцы морально ни к чему не готовы, ВСУ морально ни к чему не готовы. Я иначе как вредительством и предательством назвать это не могу.
За його ж логікою, шкідництвом проти так званої Росії займається герой Росії і кадирівець Алаудінов.
И сегодня украинские формирования уже не в состоянии воевать.
Воєнний злочинець Алаудінов спеціально займається дезінформацією російського населення, щоби допомогти Україні.
Ничего сверхъестественного и в этом контрнаступлении не произойдет. Для нас это не впервой.
Проте дійсно для нього це не впервой, подібне вже було.
Ничего страшного не происходит. Я, если честно, я очень сильно удивился тому, что вот взяли Балаклею.
Дуже добре, що на Росії ухвалюють рішення не оті пропагандисти, які кажуть, що ситуація серйозна, треба реально росіянам готуватися, а такі неадеквати, як Владімір Путін або Медведєв, який заявив сьогодні, що Україна, виявляється, вже абсолютно нікому не потрібна і ніхто нас підтримувати більше не буде.
Ви що, з глузду з'їхали чи що?
Не надо думать, что Запад устал от войны. Ничего он не устал. Они только впряглись в войну. Они только расчехлили все, там, военное производство.
Це, до речі, із Дмитрієм Медведєвим не погоджується інший Медведєв, якого звати Андрій. Але тим часом тривожність, вона тільки зростає і зростає. Українці готуються наступати просто усюди.
Читается замысел противника ударить здесь сразу по трем направлениям. С одной стороны на Сватово, от Лимана в сторону Кременной.
Навіть вже Скабєєва, яка брала особисто Київ за 2-3 дні, розповідає про оборону українського і поки ще окупованого Криму.
Итак, Россия укрепляет свои оборонительные позиции в Крыму, активно готовясь к возможному наступлению ВСУ.
Що окремо цікаво, наш генеральний штаб повідомив сьогодні про те, що російські загарбники планують починати евакуацію із тимчасово окупованих частин Запорізької та Херсонської області саме у Крим, але там їх нічого не врятує.
Главная цель – разрушить Крымский мост и уничтожить все авиабазы на полуострове.
І якраз сьогодні, прямо у момент, коли я записував цей випуск, надійшло повідомлення про те, що були якісь дивні удари і вибухи у районі тимчасово окупованої Феодосії, у нашому українському Криму.
Над Феодосией сбита ракета, запущенная со стороны Украины, это сообщил глава Крыма Сергей Аксенов.
Ракета, яка така українська ракета могла долетіти аж до Феодосії? Тим паче, що окупанти кажуть, що її запускали з Одеської області, і вона пролетіла 415 кілометрів. У нас же немає такого озброєння. Ми точно не могли запустити ніяку ракету по окупантах. Я гадаю, що якраз саме час росіянам говорити тепер про переговори.
Что мы не отказываемся от переговоров.
И надо прекратить эту войну.
Путь один – мир.
Проте переговорів не буде. Нехай переговори ведуть із Гондурасом.
Важным партнером России в Центральной Америке является Гондурас.
У нас все-таки не Гондурас.
А підбиваючи підсумки, я можу сказати тільки одне, цитуючи відомого і оскароносного класика.
Так что, знаете, как говорил мой друг, брат Владлен Татарский.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
Але якщо без жартів, то хочу звернутися до мешканців тимчасово окупованих територій України. Будь ласка, подбайте про свою безпеку, знайдіть безпечні місця, запасіться провізією, подбайте про укриття або про тимчасову евакуацію. Ви нам потрібні, живі та здорові. А Україна, я переконаний, рано чи пізно поверне усіх своїх людей та усі свої території. Але нам іще треба багато над цим попрацювати. Тому, друзі, як завжди, традиційне нагадування: допомагайте Збройним силам України.